Всім доброго дня! Мене звати Лена Храмцова і я незручна жінка. Я нею стала. Стала, може, років 5 тому, і з того моменту, коли я зрозуміла, що я не хочу бути зручною, моє життя змінилося на 180 градусів. Просто воно змінюється в іншу сторону. І зараз хочу зробити разом з вами таку перевірку. Ви зручна чи незручна жінка? І в якому всесвіті ви знаходитесь, який всесвіт ви створили для себе, де б ви не були, в Україні чи ви мене дивитесь, в Німеччині. В мене багато дівчат, які жили в Німеччині, переїхали в Україну або далі десь живуть по Європі. Давайте разом перевіримо, ви зручна чи незручна. Що робить незручна жінка? По-перше, незручна жінка зрозуміла колись, що вона знаходиться в центрі свого всесвіту. Це означає, що коли вона просинається, її перша думка – добрий ранок, як ти себе почуваєш? Не треба там покормити, треба комусь щось сказати, написати, послухати. Жінка дбає про себе. Вона каже, я зараз зроблю чай, а потім все почекає. Ви зараз скажете, я же мама, мені треба дітям їсти пити. Будь ласка, зробіть це з вечора. Це зручна людина, незручна людина говорить, я організую так, щоб проснутися і в мене був час. Будь ласка, ті, хто буде писати, в мене немає часу. Кожна людина має 24 години на добу. І організувати ці 24 години залежить від вас. Напишіть під відео, хто організовує для себе свій день. Наприклад, в мене є мій таке гарне сонечко, щоденник, і я організовую свій тиждень. Я записую, що я можу зробити, як я можу зробити так, щоб було зручно мені. В центрі мого всесвіту. І не плутайте це, будь ласка, з егоїстами. Егоїсти не хочуть ділитися, вони хочуть мати все для себе. А здорова любов до себе – це зовсім інше. Це коли людина дбає про себе, оскільки ми всі знаємо, що Ісус сказав, полюби ближнього як самого себе. Якщо ви не любите себе, то об вас будуть витирати ноги всі, хто знаходиться, починаючи з ваших дітей, закінчуючи сусідніми котами. Наступне. Незручна жінка каже ні іншим людям і каже да собі. Давайте любий приклад. Хтось вас запросив десь до себе і каже, слухай, я так втомилася, приходь, посидимо разом, я тобі розкажу, у мене такий тиждень був важкий, приходь, я тобі щось розкажу, важливо. Ну, якщо ви хочете бути плечиком для того, щоб хтось вам розповів, як погано, або відром для сміття, будь ласка, приходьте. Але ви скажете тоді собі ні, а іншій людині так. Якщо ви зручна, будь ласка. Якщо ви кажете, слухай, на що воно мені треба? Краще піду додому, візьму собі ванну з якоюсь сіллю і послухаю музику, або піду на прогулянку. Кожне ваше Ні іншій людині означає автоматично так для вас. Ви в цьому випадку є для себе тією, хто обрав свій всесвіт і свої потреби. Жінка, яка є незручною, їй абсолютно не важливо, що думають інші про неї, оскільки в неї нормальна самооцінка. Якщо ви розумієте, що ви є той, ким ви є, ви є силою, ви є особистістю, і ви, німці кажуть, eigene Meinung vertreten. До речі, ви вже всі знаєте німецьку, не буду я перекладати. Так? І якщо хтось пише, наприклад, під відео моїм, да, хтось мені пише: "Ви говорите чушь, дети могут работать в Германии в 14 лет, 2 часа в день". Ну, тобто я почитала цей коментар, я могла почати сперечатися з цією людиною, але я вас прошу, якщо, хто у нас там, Айнштайн казав, да, якщо розумна людина і ідіот сперечаються, то тоді це означає, що два ідіоти сперечаються. Будьте розумною людиною і знайте собі ціну. Це означає, якщо хтось приходить і в нього є проблема, то це його проблема. Будьте, дівчат, самодостатньою. Як взагалі ви реагуєте на критику інших? Кому ви кажете «да», кому ви кажете «ні»? Собі чи іншим людям? Наступне. Ви є тією людиною, тією жінкою, яка живе повним життям. Що це означає? В одній з моїх минулих консультацій була ситуація, коли звернулася жінка і каже: ви знаєте, я так втомилася, я просто не можу. От кажу, що ви робите? Вона каже, я ходжу на курси, я працюю. Кажу, добре, давайте будемо шукати можливості, а коли у вас є час, у вас виходить енергія. Ви зручна для всіх, ви віддаєте енергію курсам, роботі, дітям. А де енергія, коли ви отримуєте? А вона каже, немає, бо мені треба для дітей все зробити. Кажу, малечам скільки? Малечам десь було після 15 років. Да? Так, кажу, почекайте, щось колись пішло не так в системі, а ну давайте будемо незручною. Дуже круто бути незручною. Якщо у ваших дітей є права, то в них мають бути обов'язки. І це круто для дітей, вони мають брати відповідальність. Тому ви можете свої завдання, свої якісь обов'язки передати для дітей. Це називається німецькою мовою entlasten. Да? Last – це те, що вас напрягає. І entlasten означає, що це навантаження забрати. Також є таке класне слово, яке звучить delegieren, Aufgaben delegieren. Aufgaben – це завдання, delegieren – комусь віддати. Дитині можете сказати, ти купиш сьогодні 2 йогурта і картоплю. На наступний раз кажете, ти, будь ласка, підметеш чи ще щось зробиш. Це означає, що ви трошки дали дітям завдання, вони щасливі, що це роблять, а ви відпочиваєте.
І знов-таки, чи ви зручна, чи ви незручна людина. Ви живете в системі. Ваша система, можливо, ваш чоловік. До речі, це як ми всі виховувались, да, в нас класика така була, що чоловік прийшов додому, сидить, п'є пиво. Часто було так, що жінка прийшла додому, вона має там їсти приготувати, попрати. Згадайте, як наші батьки жили. Да? Знов-таки, хто зараз буде писати, в Україні все не так, всі роблять 50 на 50. Давайте підемо років так на 40 назад і подивимося, як жили наші батьки. Це було нормально, ми всі в тих шорах жили, це було абсолютно чоловік. Це зараз чоловік працює, жінка красива. А раніше всі працювали і були дуже-дуже зручними, скажімо так. Але це змінюється. Незручна жінка має шрами. Вона має шрами, я не говорю зараз, які є на тілі, які є в душі. Людина тільки та, яка перейшла через настільки важкі вузлові стресові ситуації, вона розуміє, що вона мала і що вона придбала. Шрами, які виникають після розлучення, після того, коли ви, можливо, сказали ні всьому світові, а собі так, коли ви переїхали. Зараз у багатьох дівчат шрами, оскільки вони переїхали в Німеччину, чоловік в Україні, а хтось зрозумів, що я не можу так жити. Я стільки чую від вас історії, коли ви кажете, що я зрозуміла, що це не та людина, з якою я хотіла б жити далі. Наприклад, він п'є, мені треба його рятувати, зовсім інші історії. Або він каже, ти повинна. Це такі відносини, коли відбуваються маніпуляції, коли ви як жінка почуваєте почуття таке от собі провини, я щось повинна, знов-таки наше виховання. Ви нікому нічого не повинні. Не будьте зручною, оскільки вами маніпулюють і дають вам таке почуття, що ви маєте, всі пам'ятаємо трикутник Карпмана, да? В нас є жертва, в нас є рятівник і переслідувач. Багато дівчат зараз, україночок, вони виходять з ролі жертви, оскільки ви приїхали в Німеччину, ви втікли, людина справді була жертвою обставин, але ви перетворюєте зараз в рятівника, ви спасаєте, наприклад, свого чоловіка, який знаходиться, якому дуже погано. Якщо це справді погано, я розумію, але якщо здоровий мужик починає бухати, вибачте таке слово, навіть не пити, це зовсім інше, а це слово бухати і казати, що ти би приїхала, я би от був з тобою, а якщо тебе немає, да, то от це мій вибір, це його свідомий вибір, або хтось комусь зраджує. Тому не дозволяйте щоб вам говорили ні. Ви говоріть ні таким обставинам. Будьте незручною жінкою в своєму житті, оскільки крім вас, у вас нікого немає. Ваш біль – це ваш біль, а не когось там. Наступне, що є цікаво. Незручна жінка, вона вміє визнавати свої емоції. Ви йдете по вулиці і вам раптом захотілося щось таке цікаве зробити. Ви почули цю емоцію, зрозуміли, як її задовільнити, і ви її задовільнили. Я не говорю, що це як реакція на імпульс, але от вам захотілося чогось класного, яскравого, ви захотіли десь поїхати, ви подумали, як це зробити, і ви поїхали. Ви реалізуєте свої бажання, ви не смієтеся над ними і не кажете, ні, це неможливо. Колись я була маленькою і вважала, що щастя – це коли я кожен день можу пити апельсиновий сік. І от для мене вважалося, знаєте, тому от зараз порівнюючи, хтось, можливо, казав, щастя, коли я зможу поїхати колись за кордон. Так, зараз війна, люди виїхали, у вас є можливість подорожувати, у вас є можливість ходити в басейни, розвиватися. Використовуйте ці шанси і не придумайте якихось перепон, не будьте знов-таки зручною для всіх, оскільки ви повинні, ви мама, ви донька. В першу чергу ви жінка, жінка, дівчинка. Вон, бачите, діти мої сміються, десь, напевно, всесвіт посміхається. Але це зрозуміти дуже важко. Що допоможе? Це все зрозуміти допоможе вам, по-перше, стабільний фізичний стан. Коли ви перестали турбуватися, ви живете в моменті. Хтось мені зараз напише, вам легко сказати, ви нічого не розумієте, я вас заблокую. Чесно скажу, оскільки оці плачі Ярославни, да, я їх могла сприймати колись, але коли людина просто пише і обливає брудом під відео, я просто людей блокую. Конструктивна критика, будь ласка, не конструктивна критика. Критика – це означає, що я кажу вам так, собі ні. Я навчилася. Взагалі, от, наприклад, те, що мене стосується, я за цих 1,5 року після початку війни також пройшла для себе дуже такий цікавий внутрішній шлях розвитку. Мене багато з вас питали, розкажіть про себе, як ви докотились до такого життя і все. Після того, мій шрам був, да, це коли я зламала ногу. Я зупинилась, мене зверху зупинили, оскільки я працювала 24 години на добу, відповідала на питання і в суботу, і в неділю, і в 11 вечора, і в 6 ранку. А потім, коли я лежала, да, 6 тижнів, не могла ходити з ногою взагалі, бо в мене там шуруп був, мені не можна було стояти. Я подивилася, що без мене світ крутиться, Життя відбувається далі, нічого не сталося, просто мене немає. І тоді я почала жити для себе. І якщо для вас те, що змінилося ваше життя так, з України ви приїхали в Німеччину, не є тим катаклізмом, який вас змусить подивитися на життя по-іншому, знайти свої резерви, зрозуміти, що вам не треба бути зручною і робити так, як каже чоловік, там діти, свекруха, а ви маєте бути тим, ким ви є, жінкою, дівчиною. І якщо вам захотілося піти поцибати по калюжам, ви пішли і поцибали. Якщо ви захотіли сказати своєму чоловікові, який все життя вам розказував, яка ви падлюка, сказати йому ні, будь ласка, не відмовляйте собі ні в чому. Я говорю зараз про нормальні, здорові бажання, про те, що ми часто роль мами викидаємо на передній план, а потім діти в 15 сидять і кажуть, я зараз сижу і займаюся, а ти прибирай все, бо ти мама. Це ваш косяк, це те, що ви винні, оскільки так не має бути. Ви маєте бути щасливою мамою, а в щасливої мами також є щасливі діти. Дівчатки, я вам бажаю навчитися цінувати себе, радіти життю. Я, наприклад, останнім часом для себе винайшла плавання. Я сьогодні була в басейні, я намагаюся 2 рази в тиждень плавати. 20 доріжок я пропливла, зараз вже за 35 хвилин. Я цим пишаюся, я можу про це сказати, оскільки це моє власне досягнення. Я підняла свою ліниву дупу після роботи, взяла час і пішла це зробила. Коли ви працюєте, коли ви чогось досягаєте, ви можете отримати задоволення і кайф. Коли от сідаю, я знайшла час ввечері, да? Я сіла сюди, я зробила відео, я кайфую від спілкування з вами, від своєї групи, коли я змогла щось цікаве і корисно для людей зробити, це моя самореалізація. І мені в кайф те, що я роблю. І я бажаю вам, де б ви не були, що б ви не робили, насолоджуватися, давати людям також підтримку, і ви побачите, наскільки йде обмін енергії, наскільки ви будете сяяти, наскільки це потужно. Коли ви сама реалізуєте себе, ви ставите себе на перше місце. Це не егоїзм, це нормальна любов до себе. Будь ласка, я вас закликаю, будьте незручною для інших людей, а будьте коханою для себе. Напишіть у відео, якою незручною стали ви, чи під відео, так, для інших людей з початку війни. Я зараз закину ще Фенікс також, запитаю дівчат, що вони зробили, чому вони стали незручні для інших і які такі стальні риси в них розвиваються. Я бажаю вам всього найкращого і, як завжди, побачимося в наступних відео. Якщо вам потрібна підтримка і ви хотіли б отримати чарівний пендаль або знати, як стати з зручної жінки незручною, звертайтеся в телефон під відео, як завжди допоможу. Побачимося!